Сьогоднішня відеоконсультація буде присвячена такому предмету, як музика. Як і, на жаль, попередні предмети, про які ми з вами говорили, трудове навчання, образотворче мистецтво, так і музика у загальній свідомості батьків чомусь займає другу позицію, тобто відноситься до тих предметів, які є не основними. І тому, як думає більшість, на них треба звертати меншу увагу на відміну від таких важливих предметів, як письмо, читання, математика, іноземна мова, природознавство. Але ці реалії зовсім не відповідають реаліям становлення вашої дитини, реаліям її розвитку. Тому ми хотіли би поговорити про роль, значення і місце музики в становленні вашої дитини. Музика відіграє важливу роль у формуванні її естетичних смаків, як і образотворче мистецтво. Але якщо образотворче мистецтво більше спрямовано на колір, то музика більше спрямована на звук. Якщо подивитись на особливості психофізіології ваших дітей і людини в цілому, можна сказати про те, що десь приблизно до вісімдесяти відсотків інформації людина сприймає те, що є і дає їй зір. А за різними оцінками, приблизно десь сімнадцять-вісімнадцять відсотків припадає на слух. Тому те, що людина чує, дуже важливо для розуміння і визначення свого місця в цьому світі. А коли ми говоримо про музику, варто сказати про те, який смак ми хочемо виховати у нашої дитини. Що тут важливо? Важливо змалечку давати можливість дитині насолодитися музикою природи, класичною музикою, яка найбільше близька до музики світу. Зрозуміло, що сучасний світ досить сильно, ретельно завантажен різними сучасними жанрами і видами музичної творчості.
Але досить часто ця творчість не відповідає тим глибинним потягам людської душі. І тому дуже важливо з маленьких років у дитини сформувати бачення і вперше слухання, вміння чути класичну музику і звуки природи. Якщо змалечку ми будемо прививати смак дитини до класичної музики, це дасть можливість у дитини сформувати власні еталони власного бачення на тому, що тримається тисячоліття і віки. Досить часто сучасні виконавці відомі протягом десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років. І як тільки змінюється наступне покоління, ми про них просто забуваємо. Але є те, що проходить через століття і віки. Це так звана класична музика. Коли ми говоримо класична музика, ми маємо на увазі те, що витримало перевірку часом, те, що дало можливість краще і глибше пізнати оточуючий світ. Крім того, природа класичної музики, вона наближена до е, можливостей людського вуха. І вона знаходиться в тих діапазонах дії, які найкраще сприймає людина. Сьогодні немає суттєвих заперечень того, що музика має е, психотерапевтичний ефект, тобто впливає на психіку і навіть здоров'я людини. Саме від цього буде залежати гармонійний стан вашої дитини. Тому чим раніше ми будемо прививати смак до музики, тим краще, комфортніше буде адаптовуватись дитина до цього світу. А решту світу, повірте, вона пізнає самостійно. Але коли у неї є базовий еталон, вона зможе сама розібратись, де є краса, де є безглуздість і до якої гармонії потрібно йти.